Що там у Володимира Олександровича Зеленського з математикою? Тому що ще місяць тому, коли він казав про те, що треба ж мобілізувати, армія вимагає чотириста-п'ятсот тисяч, а де брати гроші? Грошей на це немає. Йому казали, почекайте, так там же і уряд голосував за це рішення, і гроші, і все інше, а тут нема грошей. Він каже, немає грошей. А збільшити до двохсот тисяч є гроші. І от тут мені здається, що питання не в збільшенні грошей. Бачачи свої рейтинги, бачачи те, що росте до нього недовіра, а рейтинг його падає, Володимир Олександрович прийшов до класичної маніпуляції. Ніколи так не перебільшують і не обіцяють, і не пропонують, як перед виборами і на рибалці. І от зараз ми бачимо на рибалку сто відсотків. І виборів вже щас зараз немає, але намагання виправити ситуацію з рейтингом ми бачимо. То де Зеленський буде брати ще по сто тисяч гривень на кожного військовослужбовця? Я, до речі, не проти. Якщо навіть двісті п'ятдесят, триста. Я вважаю, що наші військові – це ті, хто дають можливість Україні існувати. Це справді. Але ж треба не тільки обіцяти, а десь ще взяти ці гроші і надрукувати. Володимире, погодься, це не про, це не історія. Тому що ці двісті тисяч будуть менше, ніж п'ятдесят тисяч до друкування. То де ж він візьме ці гроші?
Ну, Слав, пам'ятаєш, з чого все починалося? З чотирьох тисяч доларів для вчителів, да? Ну, в принципі, зараз це спроба повторити такий самий трюк, тільки уже зовсім в інших умовах. Насправді, у Зеленського дійсно є така, таке власне переконання, що він зможе розповісти абсолютно все, і все, і всі в це повірять. А наведу один приклад. Нещодавно мені розповідали, коли була зустріч у нього із одними із закордонних наших партнерів на, на, на високому рівні, його спитали з приводу телеканалів, які були відключені, і з приводу того, що телемарафон є одним каналом, і більше каналів інших немає. А у відповідь на це Зеленський у, там, де була зустріч, взяв пульт е, телевізора і ввімкнув і сказав: ось дивіться, ось. А ось вам п'ятий канал, ось вам там Еспресо, а ось подивіться там інші канали всі, е, і всі по-різному мовлять.
А, тобто він вважав, що можна буде от так просто таким шоуменським способом взяти і переконати наших е, партнерів в тому, що насправді все дуже навіть добре. Ну, вони ж теж не з місяця звалилися, а підготов... були підготовлені до цієї зустрічі і розуміють, що в кабельних мережах і в сервісах, які на стрімових сервісах, які встановлюються у кабінетах перших осіб, канали обов'язково є. А от в державному цифровому пакеті, який охоплює всю Україну, канали опозиційні були вимкнені. І проте Зеленський абсолютно був переконаний в тому, що він дуже і дуже переконано, даруй за тавтологію, розповів про те, що в Україні все гаразд. Так само і з двісті тисяч гривень. А насправді на сьогоднішній день двісті тисяч гривень це майже п'ять тисяч доларів. Тобто вже переплюнули вчителів. Але у мене питання, а чого ж ви тоді досі не розблокували законопроект, який був проголосований а, про тридцять тисяч гривень, які...
А я поясню тобі, вибач, а я поясню, тому що тридцять тисяч – це дрібниці, а от сто тисяч – це сума. І ми відкидаємо в бік ці тридцять тисяч, бо вони нікчемні на фоні тих сто тисяч, які треба додати. Але що нещодавно вони казали, що і на тридцять тисяч грошей немає. Почекай, я щось заплутався. Так немає чи є?
Ну, отож про це і мова йде. А головне пообіцяти. Пообіцяти не означає одружитися. І потім можна буде, головне, то дати е, е, надію. Да? От, Офіс президента, він так, так і працює, дає надію. Але е, спочатку надію давав е, Арестович, е, казав, що за два-три тижні е, все закінчиться. Потім надію давав Подоляк, який казав, що за півроку будемо е, на набережній Ялти каву пити. Е, і от таких от надій, да, генератор надій е, в офісі президента сидить. Е, і їх може бути просто, ну, мільйони цих е, е, таких меседжів. Проте вже хто про це пам'ятає. Головне, що у людей запам'ятовується позитивно. Ну він же хотів, а йому, напевно ж, не дали. І оцей момент е, в офісі президента е, зловили і його експлуатують. Проте е, варто сказати, що в бюджеті, е, а не можуть наші західні партнери фінансувати зарплати у Збройних силах України, в бюджеті немає такої кількості коштів, щоб покрити двісті тисяч. триста тридцять тисяч е, доплат і сто тисяч тим, хто безпосередньо на передовій, якщо е, схеми поприбирати, якщо забрати фінансування непотрібних речей, якщо е, дорожнє будівництво, е, про, по, весь дорожній фонд направити, як в двадцять другому році, на забезпечення зе ес у і інших військовослужбовців, тоді, тоді можна дійсно назбирати. Ну, двісті тисяч. Це е, новий е, повітряний замок, який пропонується для того, щоб заспокоїти ситуацію. Бо е, Зеленський зараз реально вже почав боятися того, що його рейтинг перебуває просто в стрімкому піке. І для того, щоб намагатися обіцянками задобрити найпопулярнішу категорію громадян України, якими є військовослужбовці. Тобто це є технологічний ход, достатньо прорахований, але прорахований з точки зору політтехнології, але він абсолютно не забезпечений з точки зору фінансів.
Дивись, ну, треба дати пораду президенту. Я вважаю, що ці м, додаткові сто тисяч він повинен знайти за допомогою одного мільйону дронів, які будуть летати серед одного мільярда дерев і щось там де знайдуть. Ну це ж дійсно. Або навпаки, якщо без жартів, можна забрати ті самі чотири тисячі євро у вчителів тимчасово. Ну, які, пам'ятаєш, він обіцяв до виборів і пропонувала його команда. До речі, я так вважаю, що от ці двісті тисяч теж хтось команди запропонував, а давайте пообіцяємо. І давайте. Так от, тоді ж теж обіцяли, обіцяли чотири тисячі. Ну, так ті чотири тисячі треба забирати у вчителів, чотири тисячі євро, і віддавати зараз військовим. Ну, військовим це дійсно дуже потрібно. А вчителі, а вчителі, а вчителі, які не бачили ці гроші, вони і так спокійно від них відмовляться.
Так, це тоді кому обіцяв.
Тому це ідея, яка може допомогти. До речі, коли ти кажеш про військових, знаєш, я сьогодні спілкувався з деякими військовими, які працюють в штабі, які працюють в різних структурах. Вони кажуть, вже потужні зміни відбулися. Кожного ранку вони стають в построєння кожен ранок. Кожен, це потрібно, це необхідно. Незважаючи хто, що, чим займається, неважливо. Всі по формі, все по повній програмі, наради, двадцять три, треба. І людина, з якою я спілкувався, вона каже, слушай, я ж служив при Радянському Союзі. Та це ж копірка, калька, один в один, все повертається. Всі інновації, які були, все закрито. Далі, Залужний же майже закінчив цю інституцію з ем пе зе, зам по ем пе зе, морально-психологічне забезпечення. Ну, він сказав, політруки нам не потрібні. Нам потрібні психологи, нам потрібні люди, які допомагають, а політруки нам не потрібні.
І він закінчив. Зараз все повертаються. Все, вже нічого. Всі реформи, які були, відкатуються назад. І от я дивлюсь, ну, потужні зміни відбуваються, потужні, але мене все ж цікавить єдине запитання. Скажи мені, будь ласка, от президент сказав, що, ну, дивись, президент як людина, яка уособлює в собі вибір мудрого українського народу, має право від імені цього народу казати все, що завгодно. Як він буде це реалізовувати, це окрема історія. Ми ж пам'ятаємо, що він пропонував готуватися до шашликів. Хочете запитати, як підготовка йде, це окрема історія. Я не дуже впевнений, що вона всім сподобалась, але дивись, а Зеленський так само доручив уряду їхати на кордон, там зустрічатися. Але от якось дивна історія. Дуда сказав, що ну, ніхто не буде зустрічатися на кордоні, приїжджайте в Варшаву, будемо говорити. Єдина історія, яка мені сьогодні сподобалась, польський прем'єр повідомив, що з найближчий час, в найближчі години, години будуть розблоковані всі, всі вантажі, які будуть йти спокійно, які мають гуманітарний або військовий, військовий, як би сказати, стандарт. От всі вони, військові і гуманітарні, будуть спокійно їхати. Тоді в мене запитання. А він сказав, що для військових і гуманітарних вантажів роз, це розблокують, а от що далі? Ти вважаєш, що ситуація почалась рухатися з місця, і коли можна очікувати на повне вирішення цього питання? Чому я запитую? Тому що я спілкувався з поляками, я кажу, о, так ви відреагували на запис президента? Говорить, та ні, ну хто? Це, це для вас записували. А по каналах почали спілкуватися, ваші проявляють, почали ініціативу, от бачите, є результат. А що заважало раніше проявити ініціативу?
А, ну, насправді, тут ситуація достатньо з польською, з польською історією дуже непроста, дуже непроста. А, і ну, Туск, він показав дію замість е, шоу. А, дія в чому полягала? А зараз контрольно-пропускні пункти, які будуть, які є на кордоні України і Польщі, вони будуть визнані об'єктами критичної інфраструктури, які не можна пікетувати. Тобто, фактично, Гордіїв вузол цієї проблеми може бути розрубано таким от хитрим достатньо чином, але замість того, щоб зустрічатися і говорити, і робити от такі от картинку для телебачення, Туск надав перевагу діям. Ну, вочевидь, для мене це є важливіше, ніж грати в ту, в ті пропозиції, які дає Зеленський, точніше його команда політтехнологів. В чому є проблема? Точніше, в, ну, в чому була раніше проблема і, і, і в чому вона залишається? Я тут би розбив на дві частини. Перша частина – це в чому була, скажімо так, де була корупційна складова. Схема, як, про яку мені розповіли, безпосередньо ті, хто на ринку зерна працював, була дуже проста. Були, робилися з, в Україні фірми-одноденки, і були фірми з польської сторони, які приймали цю, цей вантаж. Але вивозили цей вантаж на фіктивні фірми, уникаючи, які були насправді за межами Польщі фіктивно, а залишалися на території Польщі. І таким чином уникали, уникали тих мит, того мита, яке мало, мало би бути сплачено. Це раз. Друге, за, вся ця схема була відома абсолютно всім правоохоронним органам. Проте за два долари з тонни Д Б Р, прокуратура, поліція, Ес Бе У, вони всі, митниця, вони всі абсолютно були в цій схемі і е, закривали очі і давали зелений, зелене світло на те, щоб оце зерно а, йшло на, без жодних перевірок і потім заповнювало переробку е, в, на польській стороні. Далі, до, ще до того, як почалися протести, цю схему все ж таки ліквідували. Треба було, треба віддати належне, що вистачило політичної волі і розуму ці два долари з тонни пожертвувати заробітком, бо інакше могло це закінчитися катастрофою взагалі. Залишилися зараз транзитні вантажі. І от транзитні вантажі тут е, є велика проблема, тому що фермери кажуть, що е, насправді не польський ринок, а весь ринок Євросоюзу це їхній, а особливо ті, хто сто, стоять е, за тими протестами і ті, хто підігрівають ці протести. І що українське зерно не повинно взагалі потрапляти на е, польський ринок. Далі, е, і тут ми простежуємо, це друге, друга складова, це те, що ці настрої активно підігріваються Росією. Тобто партія Конфедерація польська, яка має зв'язки прямі із Російською Федерацією, і вже зробили розслідування про те, що її очільники мають навіть транспортний і інший спільний бізнес в Москві, то вони, е, ясна річ, що виконують е, спільне завдання і тоді вже просто починають блокувати абсолютно все. І починають налаштовувати паралельно е, на поляків проти українців. Я, наприклад, ловив дуже багато відео, яких, е, які розповсюджували через мережі з антиукраїнськими, фактично ксенофобськими висловами. А, і тут якраз уже включилася урядова складова і польська поліція, польська розвідка, вона достатньо останнім часом була критикована за свою бездіяльність і слабкість багато років це було, але зараз польська розвідка теж почала цим займатися. Як, так само, як і поліція, і Міністерство закордонних справ Польщі е, зробило досить жорстку, різку заяву, речник ем зе ес е, е, назвав е, саме Росію винною в тому, що страждають польські фермери, і в тому, що е, таким чином підігріваються всі е, протести на території Польщі, е, які е, супроводжуються антиукраїнськими гаслами, антиукраїнською риторикою, або е, ну, апогеєм всього став тракторист, який начепив радянський прапор і написав про те, щоб хай Путін би прийшов, навів порядок в Україні, Брюсселі і польському керівництві.
По ньому польська поліція вже почина, почала е, розслідування і кримінальну справу. І більше того, вони прийняли рішення, що він буде відповідати, тому що він порушив одночасно два закони. Два. Е, тут в мене просто другий прийшов, отакий. Е,
Ну, правильно, перший, <laughs> перший, якщо одного взяли на руки, треба і другого. Да.
так. Так от, я можу сказати, що головне в цій історії, що треба не забувати ще одну складову. Володь, давай чесно, в них є передвиборчі моменти, в них вибори на носі місцеві, і це теж треба не забувати. І, на жаль, українську карту розіграють за російські гроші. Тому в мене запитання, ти вважаєш, російські гроші тут присутні, чи це тільки окрема стимуляція якихось ляльководів? А так вони не вкидають в інформаційну площину гроші, вони не вкидають в підбурення, вони не запускають а, великі, я би сказав, там акції. Це все ж таки окремі історії. Чи все ж таки росіяни великі бенефіціари цієї, цього скандалу?
Ні, москалі завжди діють багаторівнево. Тобто вони діють і е, працюють з естеблішментом, і працюють і безпосередньо і з виборцями, тому що вони розуміють, що виборці дуже впливають на західні уряди. А на відміну від нас, у нас замість того, щоб давно вже створити, ну, хоча б протидію на інформаційному фронті е, на території наших партнерів, де Росія зараз просто е, фактично хазяйнує безперешкодно, у нас е, мільярди йдуть на е, абсолютно непотрібний телемарафон і телеканал «Дом», де працюють е, друзі е, Зеленського там і інших е, людей з Офісу президента. Тому е, у нас е, фактично зараз е, Польща, Німеччина, Франція, США, е, вся, вся Європа е, і, і ті країни, які нас підтримують, е, Канада, Америка. Значить, ну, як би порівняти, е, все одно, що е, якщо би взвод е, там чи відділення е, строковиків з автоматою, з автоматами е, почали е, відстрілюватися від танкової колони е, москальських е, військ. От десь приблизно такий розподіл сил зараз у нас на інформаційному фронті за кордоном. Тобто ми тут просто нас немає, ну там фактично немає. Центр інформаційних е, операцій, які би е, протидіяли е, Кремлю, його треба формувати, фінансувати і робити його достатньо серйозним, тому що, ну, ми бачимо е, Спутник, Р Т, е, інші всі засоби, якими користується Росія, вони йдуть безперешкодно, вони вміють бити в нерв аудиторії. І а що ми тут відповідаємо? А ми відповідаємо телеканалом, російськомовним телеканалом «Дом». Ну, правда, ну серйозно. Ну от і тому е, виходить, що ми починаємо зараз е, е, суттєво програвати, по-перше, вже і е, навіть опитування е, е, європейців по країнах різних е, і загалом по Європі показує, що е, в порівнянні навіть з дві тисячі двадцять третім роком збільшилася кількість тих, хто не вірить в перемогу України і хто вважає за краще, щоб Україна сіла за стіл перемовин з Москвою. Тобто, власне, те, чого добивається Кремль. Вони міняють настрої людей е, через ті засоби комунікації, до яких звикли е, західні громадяни. Тобто це різні можуть бути соцмережі, жовта преса, будь-що.
Що ми відповідаємо? Телеканал «Дом» російськомовний і телемарафон на внутрішній ринок. Все. Ну, тобто абсолютно немає жодної зеленого поняття у нашої влади про те, що і як треба робити на інформаційному фронті. І коли зараз виходить ситуація, що е, західні уряди під тиском своїх громадян, які починають міняти думку під впливом російського, е, російських інформаційних спецоперацій, і тут виявляється, що ой, а виявляється, нас не, не, не дуже підтримують, а виявляється, що у нас проблеми з наданням таурусів. Е, і, і, наприклад, сьогоднішнє рішення Бундестага, е, ну добре, хоч прийняли рішення про те, що надавати далекобійні е, системи, але е, слово «Таурус» е, дуже-дуже так е, взагалі повністю обійшли. І голосування було, ну я скажу, так, триста, триста тридцять на двісті з чимось, тобто, ну, не, не було однозначної переважаючої е, такої розгромної більшості, як були голосування в перші е, дні повномасштабного вторгнення. Тобто ми програємо інформаційну війну, війну за розум е, е, громадяни. Тому е, все це, то, що відбувається зараз, наслідок нехлюйського ставлення до цієї частини е, боротьби з